Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми завітали на чудову кафедру іноземних мов з латинською мовою та медичної термінології, де розпочинається найцікавіше життя здобувачів освіти першого курсу. І одразу завітаємо на практичне заняття, яке веде завідувачка цієї кафедри, доцент Олена Біляєва.
Оре. Або дифтонг Е або А. Все. В інших випадках ми розділяємо. Ну, фактично, це закінчення У.
Шановні колеги, зараз ми присутні на цікавому моменті, коли викладач пояснює, пояснює суть оцінювання. Так, Олена Миколаївна?
І суть помилок ми розбираємо.
І суть помилок.
Так, так.
А можна я згадаю студентські часи і також піддивлюся трошки?
Е, можна, Давид Соломонович був моїм студентом просто колись, тому він хоче пригадати це.
Можна? Так. Як вас звати?
Катерина, значить.
Чотири з мінусом. Біляєвої. Та це можна, можна вважати, що відмінно тричі. А ну давайте подивимося.
Так, значить, дивимося, у нас є тон, зіль, ля. Це не короткий суфікс іль, а це звичайний склад. Ми проводимо складоподіл між двома приголосними. Відповідно, склад довгий і він наголошений.
Здобувачі освітньо-професійної програми стоматології. Так? Ви, вам, мабуть, з першого дня зразу до крісла, так, бори в руки, і знаю, не знаю, але що? Уже пилять.
Пилять.
О, дуже гарне слово.
Пилять.
Пилять. Дуже добре, так? А тут почалася латинь з того місця. Скажіть, будь ласка, ваша думка, ваші майбутні професії, яким чином може знадобитися латинь?
У виписуванні препаратів, рецептів.
Так.
Легше вчити такі дисципліни, як анатомія, фізіологія, тому що вся термінологія базується на латинській мові.
Так.
Тому навчатися легше і, відповідно, легше потім буде працювати.
Скажіть, будь ласка, хто більше задає слів вчить на ніч? Олена Миколаївна чи кафедра анатомії?
Англійська мова.
Ваше відношення до Олени Миколаївни як до викладача? Подобається?
Дуже раді.
Дуже, дуже подобається нам.
Дуже добре пояснює.
Дякую.
Тоді назови п'ять рис характеру Олени Миколаївни, яка змушує вас щодня, можливо, щоночі вчити латинь.
Позитив.
Позитив, яскравість,
Яскрава.
Наполегливість.
наполегливість, професійність, досвідченість.
Професійність. Досвідченість.
Так, дякую.
Олена Миколаївна, ви дуже досвідчений фахівець, досвідчений вчитель. Дайте, будь ласка, рекомендації от першокурсникам, Які правила або що, які риси характеру е, має е, здобувач для того, щоб ну, опанувати такий предмет важкий, як латинська?
Ну, дивіться, що я хочу сказати вам.
Просто рекомендації для першокурсників.
Про просто рекомендації для першокурсників я завжди студентам кажу: треба готуватися системно і систематично. Системність ми їм забезпечуємо, оскільки у нас підручник, який складений відповідно до нашої програми, він іде за принципом від простого до складного. Ось, тому ми цього дотримуємося. З боку студентів ми хочемо систематичності, щоб вони систематично, тобто до кожного заняття, готувалися.
Крім латинської мови, як вже сказав наш колега, тут вчать і англійську, то з вашого дозволу ми підемо по просторам кафедри іноземних мов з латинської мови та медичної термінології.
Two medical faculties, pediatric faculties, the faculty of foreign students training, postgraduation education faculty, and some other. Uh, the faculty is the main teaching and administrative unit uh, of the academy or university.
The rector. The rector is responsible for uh, supervision and uh, administration of uh, educational establishment.
Okay, correct.
Шановні друзі, ми продовжуємо екскурсію по кафедрі іноземних мов і дійшли до наступної групи, група номер п'ять. Ну, сам номер групи свідчить про те, що мають, ну от, здебільшого і бачу якраз ті ж самі оцінки. Так? Здобувачі освітньої програми медицини. Так? Медичний факультет номер один, наскільки я розумію. Скажіть, будь ласка, в вашому житті наскільки важлива на сьогодні англійська мова? Можете хто-небудь сказати?
До нас е, приїжджають багато волонтерів з різних країн. Ми маємо також надавати їм е, допомогу медичну і також е, заповнювати їхню історію хвороби. Тому англійська є безумовно дуже важлива.
Дякую за відповідь. Чудово, ви хотіли ще додати.
Коли ти знаєш хоч якусь ще додаткову мову, то твій кругозір, ймовірно, розширюється і можна брати е, інформацію з джерел, які раніше ти не використовував. Тому це дуже важливо.
Чудово. Скажіть, будь ласка, що, що важче вивчати? Англійську мову чи латинську? Мабуть, тому що в школі не було латинської. Так? Може, у вас є якісь побажання до ваших однокурсників, одногрупників, можливо, з інших факультетів, до всього першого курсу, він у нас дуже великий в цьому році. Є побажання? Можливо, якісь рекомендації тим, хто ще прийде вивчати англійську мову?
Не лініться її вчіть.
З першого заняття.
З першого заняття.
Чудова рекомендація. Ще є?
Щось у нас правий фланг, мовчазний, так,
Ну, щоб вони не пропускали теми, бо кожна тема важлива, особливо граматика.
Особливо граматика. Правильно? Це є надзвичайно основа основ.
Також.
Так? І ми не забуваємо про те, що у нас попереду що? Англійська мова за професійним спрямуванням. Так?
Ксенія Григорівна, кандидат філологічних наук, старший викладач кафедри іноземних мов з латинською мовою та медичною термінологією. Зараз у нас пара з одинадцятою групою першим курсом, медичним факультетом номер один.
Я бачу такий непоганий посібник або підручник, так?
Да, це підручник.
Поділя... Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами.
Це підручник у нас є, і до нього ми також з колективом створили робочий зошит. Дуже зручно, дуже інтерактивно, сучасно для викладачів, як для мене, мені цікаво, і для студентів. Тут зібрані всі теми, які стосуються першого курсу вивчення англійської мови. І дуже зручно, тому що теми співпадають. Тут ми більше на усне спрямовано, а вже робочий зошит, тут більше граматика, лексика, де студенти мають змогу письмово все це ще раз написати. Тобто ми намагаємося всі навички проробити.
Скажіть, будь ласка, у, англійська шкільна і англійська університетська, чи є відмінності? Якщо є, от які ви помітили, це вже третє, так, заняття ви казали?
Третє, да, третє, да.
Складність полягає в тому, що в школі ми там скоріше вивчали ми якийсь уровень А один, а тут вже мінімум Б один, Б два.
Ну, ох, ви навіть рівні знаєте англійської мови, взагалі іноземної, це надзвичайно приємно. Скажіть, будь ласка, може хтось ще, ще поділиться?
Тут саме він спрямований на медицину, тобто тут більше понять, яких ми не знали, коли навчалися у школі.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете побажати своїм однокурсникам?
Сміливості завжди мати гарний контакт з викладачами та проводити більше часу в, наприклад, анатомічних класах, вивчаючи череп тощо.